Садок вишневий коло хати закодований у генетичній пам'яті нашого народу. Чомусь Кобзар не закарбував у віках альтернативу ані яблуневий, ані сливовий, ані грушевий сади. Розумній людині красномовнішого доказу важливості для українців саме вишні годі й шукати. Для промислової заготовки цієї ягоди садків біля хат замало. Потрібні цілі поля. Це вишневе поле або сад розбито за всіма правилами технології. Між деревами 3-4 метри. Вони ще молоді, їм лише 3 роки, і це перший урожай. Це ще не промислова вишня. Промисловою вона стане тоді, коли крони дерев зійдуться одна з одною і утворять суцільну стіну. Але і такі молоді деревця вже щедро плодоносять. Збирають вишню вручну наймані сезонні працівники. Коли сад розростеться, між рядами пустять комбайни для збирання вишень.
На цьому полі, звичайно, росли культури зернові в основному. Після того, як ми отримали право користуватися цією землею, у 2008 році було насаджено вишневий сад, і в цьому році ми збираємо перший врожай.
Одним із найефективніших способів переробки плодів і овочів, який дозволяє максимально зберегти споживчі властивості, є заморожування. Вишню з поля привозять на завод та протягом години охолоджують до температури всередині ягоди плюс 5 градусів. Лише після цього починається подальша обробка. Спершу вишню миють. Помита вишня падає на рухому стрічку, і тут працюють жіночки, які інспектують продукт. Вони видаляють листя, можливо, якісь хвостики залишились, недозрілу і гнилу вишню. Ось порепана. Після інспекції вишня потрапляє до калібрувальної машини. Он вона, ця калібрувальна машина. Там вона ділиться на дві фракції – більшу і меншу, діаметром 18-20 мм і 22-24. Після поділу з кожної вишеньки видаляється кісточка. В кожну ячейку опускається пуансон, цілий ряд цих пуансонів, і вибиває одним таким штрихом, вибиває з кожної ягоди кісточку. Кісточка йде на утилізацію, а далі кожна вишенька ціла і непошкоджена потрапляє до тунелю шокової заморозки. Насправді, великий мороз може творити дива. Він зберігає для нас фрукти, ягоди і овочі протягом цілого року. За цими дверцятами тунель шокової заморозки. Температура там сягає до мінус 40 градусів приблизно. Нам дозволили відчинити дверцята на невеличку мить. Подивіться, що тут відбувається. Спочатку вишня замерзає у повітрі, вона підкидається на вібростолі. Через 7-10 хвилин вона
Стані потрапляє на транспортер і вже виходить на фасовку у замороженому вигляді. Але довго тримати відкритими ці дверцята не можна, тому що температура швидко змінюється. Ми закриваємо і йдемо на фасовку.
Експерти наголошують, Україна має чудові можливості для вирощування, заморозки та експорту ягід. Причому не лише, наприклад, до сусідньої Росії, а й країн Євросоюзу. Справа за інвестиціями. А приклад є з кого брати. Скажімо, порівняно невелика Сербія тільки від експорту малини заробляє 300 мільйонів доларів на рік.
У німецькому